Сумщина отримала допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. 2 тони посівного ячменю ярого отримали Андрій та Михайло Щербані. Розповідають, близько 20 років господарюють на Шосткинщині. Подібну допомогу отримують вперше.
Для нашого маленького господарства це дуже результативна допомога. У нас невеликі обсяги землі, 40 гектар.
Михайло каже, збіжжя підготовлене під посівну, тож гуманітарним насінням планують засіяти майже 10 гектарів землі.
Приїхали отримати ячмінь на посівну. Обіцяють, що ще добрива. Ще поки нема, як би сказати, одобрення.
За словами голови Асоціації фермерів області Олександра Шафороста, майже 500 господарств на Сумщині безкоштовно мають отримати насіння ярих культур.
Виробник КВС компанії, не виробник, а це допомога направлена цільова для фермерів до 500 гектарів землі, в деяких програмах до 200 гектарів землі, таких програм багато.
Олександр Шафорост говорить, у даній програмі кожне господарство отримає по 2 тони посівного матеріалу. Для того, щоб їх отримати, аграріям необхідно звернутися до Асоціації фермерів та приватних землевласників за консультативною підтримкою. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.